І в продажу у нас Audi Q п'ять дві тисячі двадцять четвертого року випуску, останнього покоління. Автомобіль у нас двохлітровий м'який гібрид, більше двохсот п'ятдесяти кінських сил на автомобілі, комплектації Premium Plus в сіренькому гарному кольорі, на оригінальних дісочках і на всесезонній гумі. Чистенькі тормозні диски, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, датчики сліпих зон, контроль смуги, адаптивний круїз, все повністю по автомобілю є і присутнє. По салону у нас гарненькі ковши в чорненькому кольорі, чорна шкіра, темне дерево у нас по торпеді та по дверним картам та по центральній консолі. Ж К приборна панель жидкокристалічна, тридцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, датчики світла, датчики дощу, підігрів також керма, підігрів сидінь, всі склопідйомники, акустика Bang енд Olufsen, пам'ять сидінь на двох е, водіїв. По задній частині салону у нас теж все ціленьке, є підсвіточка в дверних ручках, задній клімат-контроль, спереду також двохзонний клімат-контроль, гарненький задній ряд. По салончику автомобіль як новий, ззаду також електропривід кришки багажника, панорамний дах і світла стеля. Ми за вас перевірили автомобіль, по ньому фарбовано всього два елемента: косметично замінений капот та перефарбований, і трішки відрихтували праве переднє крило. Шпаклівки немає, все акуратно і гарно зробили по зазорам в оригінал. Все повністю по автомобілю зроблено, виглядає нереально круто. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Не витрачайте час на неперевірені авто.